Сонечко. Готовий?
Офігеть, давай.
Ой.
Що, замерзла, не можеш говорити? <laughs>
То зараз це сосулі на бороді будуть. Де?
Не скигло, я тебе прошу. Все буде добре. Дивись. <laughs> Коротше. Може, може, може пледик, Жень?
Скільки там людей? Поки що нормально. Якщо ти...
Типовий канадець, типовий українець.
Типу такого.
Але на вулиці Женя дуже задоволений, в принципі, сказав, дякую тобі, що ти на вулиці це зробив в шість ранку всім.
Любі друзі, всім привіт! З вами канал ukralien, Паша, Женя.
Женя.
Паша вже говорити не може, він змерз, а я, бачите, на спорті. Да. Е, що сьогодні говоримо? Говоримо про велосезон. Бачите, у нас на задньому фоні є два велика. Це всі Пашини, мого там нема, на жаль. Е, через велосипеди ми з Пашою познайомилися, якщо чесно, тому давайте поговоримо сьогодні про спортивні активності. Паша, як ти взагалі докотився до такого життя, щоб займатися велосипедами тут, велосипедами, велоспортом, чи не велоспортом, чи велозабавками? Ти будеш щось взагалі казати, чи ти взагалі там змерз?
І я просто сижу, думаю, як це сказати, що кажу, блін, сижу, нормально вдягся, перчатки, плюс один на вулиці. Цей приїхав, блін, в шортах. <laughs> Кажу, знімаємо про велосезон на вулиці. Да, ну я готовий. Вже покрився, коротше, реально цими, як воно називається. Ну, ви поняли, коротше, що він покрився. <laughs> Він не хоче нічого вже говорити. Добре, поїхали. Багато говоримо. Коротше, як ми познайомились, да.
Погнали.
Коли я приїхав сюди, перше, що я собі запланував, це створити, створити якусь групу, велогрупу, тому що мене це подобається, я цим займався в Україні. Не професійно, чисто як хобі, але я постійно їздив на роботу з роботи, постійно ми з друзями каталися по Києву. І, в принципі, мене це драйвує, я кайфую від цього. І я перше, що я захотів, це зробити цю велогрупу. І, в принципі, воно зайшло, люди почали додаватися. І той сезон ми, в принципі, непогано відкатали. Ми були, ну я не пам'ятаю вже скільки, але, напевно, десь парків ми, ну, до десяти ми парків об'їздили по, по winnipeg.
десять парків.
Да, десь так, плюс-мінус. Ну, може, до десяти, я не кажу, що десять, до десяти парків.
Ну, до десяти.
Ну, там, не три, більше п'яти, до десяти. Десь так.
Не три, <laughs> більше п'яти до десяти. Я зрозумів.
Но Birds Hill були, Birds Hill.
По правилам математики все правильно, округляємо в більшу сторону. Все добре, все гуд.
Ну, може, до п'яти, ні, більше, більше, більше.
Та більше.
Коротше, да, так ми і познайомилися. Запросив Жеку покататися, але не групою, а так просто, бо спочатку групи не було. Як це створювалось? Створювалось дуже цікаво. Я створив групу, люди почали додаватися.
І я якби написав, я вже не пам'ятаю, чи пост, чи що, що покататися там це, і мені відповіла е, жінка Таїсія. Таїсія, привіт, якщо ти дивишся, вона канадка. Вона українка, е, коріння українське, але вона народжена тут в Канаді, в Winnipeg. І вона перша запропонувала, давай покатаємося. І мені було дуже цікаво, тому що вона місцева, вона реально знає всі ці місця, дуже класно знає місто, дуже класно знає всі велодоріжки. Ну, коротше, мені дуже повезло з цим. І ми перші мій такі покатушки провели дуже цікаво, вона мені дуже багато всього показала за перший день. Ну і так воно і пішло-поїхало, скажімо так.
Вона українською розмовляє чи англійською?
Ні, вона не розмовляє українською, вона зрозуміє трошечки українську мову, вона знає деякі слова. В принципі, якщо не швидко говорить, то вона, ну, може докупи скласти. Її батько розмовляє українською мовою, до речі, але вона, ну, не настільки, да.
Угу.
Але ми тако, я своєю англійською, вона англійською, в принципі, нормально.
Угу.
Нормально.
Зрозуміло. Скільки взагалі людей в Facebook групі в тебе зараз по велосезону? Посилання на групу у Фейсбуці, Фейсбуці ми додамо, тому можете додаватися до нашої велотусовки і будемо цей рік катати разом. То скільки там людей?
Може, може, може пледик, Жень?
Поки що нормально. Якщо ти зрозумієш, що я не рухаюся, то вже пора.
Бо ти якось...
А так нормально.
То пора.
Ні, нормально. Я, я якщо чесно, я як цей, як е, зимова пташка.
Нормально.
Я так сам в себе е, засунувся. Ось, і насолоджуюся сонечко. Чесно.
Ну, хотіли на вулицю, тому що велосезон, тому що трошки сонечко було, поки ми не виставили всю техніку, не поставили всі стільчики, велики, і якраз туча знайшла, і, коротше, пропало сонечко, але нормально. Але на вулиці Женя дуже задоволений, в принципі, сказав, дякую тобі, що ти на вулиці це зробив в шість ранку всім. І, в принципі, він щаслива людина сьогодні.
Всім, да. Слухайте, я стільки працюю, у мене троє дітей, стільки всього, що я навіть зараз в плюс один у шортах замерше, але реально такий кайф. Такий кайф.
Коротше, в групі у нас вже, якщо не помиляюсь, сто сімдесят п'ять людей.
сто сімдесят п'ять?
Да, наче так, сто п'ятдесят, сто сімдесят, від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти.
Ого. Коротше, двісті. Ми будемо...
Коротше, двісті, да, двісті людей.
А скільки реально приходить?
Е, було слух.
Слухай, двісті ти можна ж і десятки тисяч збиратися.
Да, дивись, це цікаве питання.
Скільки активних?
Е, приходить, е, зазвичай десь приходить по-різному. Максимум було, по-моєму, шість чоловік приходило максимум. Ну, зі мною. <laughs> шість. Слухай, але прикольно, ну, я всім раджу приходити, тому що деякі лінуються, просто не у всіх виходить. Там, наприклад, ми це організовували той рік по неділях зранку, ну, десь о десятій ми збиралися, трошки пізніше бувало, десь по-різному. І, в принципі, люди, дехто хоче поспати, дехто хоче щось інше, дехто хоче попрацювати. Тому не у всіх виходить реально. Але Ну, будемо, будемо дивитися, будемо робити опитування, як кому зручніше. Ну, в будь-якому випадку це буде, скоріше, на вихідних, тому що по буднях можна, звісно, по буднях. Чому ні? Таке діло, можна спробувати. Але будемо робити.
Скільки в середньому покатушка ти планував, і, ну, скільки ви виходило часу кататися? Година, дві години, три години, і наскільки важкий маршрут? Тому що мені здається, що людей може, знаєш, такі новачки, ну, як я, які не дуже багато їздять, але хочуть, як робити новий communication. Але, ну, типу, я, наприклад, не розумію, двадцять кілометрів – це багато, ну, потягну я, не потягну, всі поїдуть, а я залишусь, мене кинуть на призволяще, я буду там сам стонати десь на обочині. Ну, розумієш, може це е, трошки страшить людей.
Не скигли, я тебе прошу. Все буде добре. Дивись. <laughs> Коротше. Катаємося ми приблизно орієнтовно, приблизно орієнтовно, орієнтовно, приблизно, завжди десь близько там двох-трьох годин. Тобто починаємо в десять, закінчуємо в час.
До п'яти.
Ні, в час десь так.
Ага.
Е, інтенсивність невелика, не швидко. Тобто всі лякаються, можливо, да, ви так скільки проїжджаєте, бо я б, ну, періодично писав там, скільки проїхали. Типу двадцять кілометрів, такі. Друзі, ну дивіться, ми їдемо по велодоріжкам, або якщо там немає велодоріжок, по дорозі, буває по тротуару. І ми їдемо дуже повільно, тому що група, навіть п'ять чоловік, це, ну, неможливо швидко їхати, тому що до машини, тому що трафік. І реально такий light, light, дуже light. Ми їдемо не швидко. Тому я вас прошу, не переживайте, приєднуйтесь, швидкість невелика. Повіснення так само воно не відчувається. Ти потім, коли вже вертаєшся, там дивишся, там трекінг свій, скільки ти проїхав, думаєш, о, ну нормально проїхали сьогодні. У нас найбільший маршрут був, що ми взагалі проїжджали. Ну тоді трошки всі втомились, звісно. Це в Birds Hill ми їздили.
Угу.
Там був якраз фестиваль, оцей фольклорний фестиваль, ми потрапили якраз на нього. Є відео, до речі, в групі, як ми катались. Я в опитуванні, до речі, яке зробив, які ваші пропозиції, де покататися, там вже запропонувала дівчина Birds Hill. В принципі, там прикольно, можна туди їхати. Там дуже цікавий маршрут. Знову ж таки, Таїсія нам показала. Там є, якщо їхати з Winnipeg в Birds Hill, там по дорозі по трасі є така, як, я не знаю, хто не знає, не знайде. Там така, як в лісочок доріжка йде. І там є українське типу село, таке перші поселення, ну, якби зроблено чи в пам'ять, чи, ну, тобто там реалістичне все. Там був перший, ем, з України перші переселенці, які, ну, я не знаю, наскільки вони перші, да, але дуже давньо, дав, давні переселенці. Е, іменно хто селяни, селянини, да, які там обробляли тут землю, все, і там навіть хата є, колодязь є, там машини оці старіші оце оброблять.
Це в Берсхілі?
Да, там прямо стоїть, ну, відео там є, якщо ви зайдете.
Зачекай, є Birds Hill е, містечко, є Birds Hill Provincial Park. Ти кажеш про Birds Hill.
Ні, не містечко, це взагалі по дорозі від, я не, я не пам'ятаю локацію.
Коротше, ти їдеш від Winnipeg, їдеш прямо весь час на північ, і потім повертаєш направо на Birds Hill Park.
I don't know. Таїсія нас вела, ми їхали назад, і коротше вона така: о, слухайте, я вам ще щось покажу, тут є от така штука. І ми там чук направо, там вниз, вверх, по лісу, по лісу, по лісу, хоп, виїхали на цю там така, як прям в лісі така поляна. І там оця, там невеличка така хата стоїть, якийсь хлів стоїть, там, знаєш, якась е, сільхозтехніка стара стоїть. Ну, прикольно так даже подивитися, там описується, хто тут був, хто перші, хто, коли це вони заїхали сюди. Ну, коротше, прикольно. Так ж само є там по дорозі дуже прикольне таке, як містечко кафешка, там теж відео є. Подивіться, дуже прикольно. Е, зроблено типу кафе, там так заїжджаєш, там теж галявина, там фонтанчики, там прям як таке маленьке, знаєш, я не знаю, як зробили по типу маленького містечка, там, ну теж невелике, там, я не знаю, скільки там, на гектар, може там. Ну, теж прикольно, там кафе, можна поїсти, там як щось з гамбургери, ми там гамбургери замовляли.
Угу. До речі, відносно перекусів.
Дуже прикольно.
Ну тут ви поїли, а взагалі ви зробите з привалами, ну так, щоб можна було посидіти, поїсти чи.
Да, ми, е, хто хоче, бере з собою, хто хоче, ми їдемо, буває, заїжджаємо там в суперстор, хтось бере собі там щось типу перекусить, щось попить.
Ага.
Буває там, де кафешки, хтось кафе хоче, але все залежить, хто як хоче, без тут ніхто нікого там, всі йдемо в кафе, нема такого. Зазвичай ми просто робимо, приїжджаємо на точку, ставимо велики і просто там граємо якісь ігри. Тобто я зазвичай беру там якусь тарілку, беру там м'ячі, можна м'яч взяти, ну що завгодно. Я взагалі хочу якось, ну, в цьому році організувати е, таку, знаєш, масову вилазку. Типу, хто б щось, знаєш, ну, організувати, якби привезти туди вже там, може, барбекю якесь поставити, знаєш, там, щоб пожарити.
На велосипеді.
Ні, ну хтось на машині їде туди.
А.
Е, ти везеш барбекю на велику, ну, щоб тобі тепліше було, бо дивлюсь на тебе вже, вже трошки вже зізрів ти.
Ага. Ну, щоб мені тепліше, да. Да.
Да. Е, і там прямо таке, як, знаєш, тусовку таку організувати, прикольно. Тому такі плани є.
Давай, цікаво.
Ну, класно. Ну, я думаю, що буде класно. В цьому році плануємо багато активності. Тільки не лінуйтесь, будь ласка, долучайтесь, бо, блін, хочеться, щоб ви залучались як можна, ну, як можна більше. Тому що, знову ж таки, я це зробив для того, щоб якось, знаєш, по-перше, комунікувати українцям, які тут новоприбулі, все, ну, тобто якось збиратися, обговорювати, ділитися чимось, знаєш, своїми якимись там проблемами, тому що реально цього не вистачає, знаєш, люди, ну, ми самі замикаємося в собі, в своїх проблемах, своїх там, знаєш, Невистачання грошей, чогось іншого, і зазвичай ми, знаєш, ну, коротше, для підняття настрою, е, поділитися якимось емоціями, може якусь інформацію цікаву.
Угу.
От для цього, в першу чергу, ця тема якби робиться.
Ну, слухай, час це, звісно, дуже важливо, щоб виділити час. А взагалі, де купляти тут велосипеди? Ти взагалі де своїх е, ці два коня купляв?
Я все купляв, в мене їх чотири. Один е, малий собі старший сам купив, вже заробив, купив. Е, я купляв все на маркетплейсі, тому що нові я, ну, коротше, мені, я, я пожалів на новий, дорого для мене.
Я не знаю, чудно вам чи не чудно, але тут е,
Але пролітає над нами якась сесна гарна.
прямо над нами. Да.
Це моя мрія, до речі, навчитися там якусь ліцензію політати. Я вже майже в Україні, майже, майже, майже пішов на навчання. Але щось останній момент.
Друзі, ось бачите, після велотусовки у нас буде наступний канал називатися «Пропелер від Паши».
Про від Паші. Про що я говорив? Про велики. Коротше, маркетплейс. Я розумів, що я, в принципі, в цьому трохи шарю, да? Я куплю, даже навіть якщо він там не дуже там в гарній кондиції, і я, в принципі, зможу його там, що треба замінити, що треба там доглянути, обслуговувати. Тому що, до речі, друзі, тут я таку штуку помітив. Канадці взагалі не обслуговують велики. Ну, це виключення, хто обслуговує, взагалі ніхто. Купили, відкатали, або викинули, або там продали, або це.
Продали, взяли новий.
Тобто це одна цепь, одні зв'язки, одні переключателі, одна там перекидка. Одне на все життя. Це неправильно, не знаю. Мені подобається кататись прикольно. Тому що коли ти знаєш, е, ну, купляєш якийсь велик, типу такий, як знаєш, з рук, і там вже нічого не змінювалося, воно їде, воно там стріляє, ти крутиш ці педалі, вони там тебе ці передачі щолкають. Ну, ти маєш отримати задоволення, знаєш, від того, як ти катаєшся. Це, ну, це не має, має бути там велик за тисячу доларів, да? Ну, я розумію, що там можна до, до безтями там велики дивитись. Але воно має нормально переключатися, воно має нормально цепка ця працювати, не буде оцих хрустів якихось. Тому, друзі, обов'язково обслуговуйте. Хто не знає, приїжджайте на нашу велопокатушку, я зможу показати, кому треба, зможу допомогти. Обслужимо, все зробимо, будете кататися як в кращих домах Лондону і Парижа.
Ну, відносно мене, друзі, я вам свою історію розкажу, як я велосипед обрав. Е, цікава історія. Е, про мене можна сказати, така фраза є: неважливо, звідки руки ростуть, головне, щоб вони були золоті. Тому я трошки цей... Е, <laughs> не можу на себе розраховувати, що я там можу щось підкрутити, ще там щось. Ну, щось загальне можу, але мене ніхто не вчив, я не дуже в цьому розбираюся, тому я більш такий, е, знаєш, знайти, де, де хто може за мене це зробити.
Пофіксіть.
Пофіксить, да. Шукаю фіксиків, коротше.
Е, я працював і працюю в Walmart, е, тому я вирішив, у нас був кліренс, і я купив собі велосипеди е, собі і своєму старшому сину у Walmart. Там якраз були дорогі велосипеди, які були по п'ятсот баксів у Walmart, продавалися Мангус. Е, я вирішив купити їх, там була знижка якраз, це було у лютому місяці, взимку, думаю, ну якраз. Купив я собі велосипеди. Велосипеди у Walmart, до речі, можна купляти в коробках, а можна, є білдери, байк-білдери, вони приходять там по якомусь графіку, тому можете, навіть якщо ви купили свій велосипед у Walmart, можете спитатися, коли байк-білдер прийде, і можна, щоб він вам його зробив, зібрав. Але в чому прикол? Я купив два велосипеда однакових, думаю, задоволений, думаю, все, все кльово, класно. Старший якраз сніг зійшов минулого року, сів на велосипед кататися і від'їхав від дому буквально десять метрів, і велосипед зламався. Там, коротше, щоб ти зрозумів, ця зірочка відірвалася прямо з корнем раму, прям, ну, воно якось заживало і прям погнуло. Я такий, прикольний велосипед. Я велосипед в Walmart повернув, взяв інший, тому що всі взяли, всі казали, о, кльові класні велосипеди, Женя, то ти користуватися не вмієш. Я взяв ще один, ще один такий самий по кліренсу, щоб ви розуміли, я поїхав, їхав в інший кінець міста, на Тейлор, коротше, брав цей велосипед, там останній також вишукував, знайшов, привіз додому, малий покатався тиждень, також велосипед зламався.
Я вже розумію, що далі.
Це відносно того, що ти кажеш, що вони користуються одною передачею, вони не розуміють в якості і думають, що воно кльово класно. І всі казали, Женя, ти дурачок, нам всі велосипеди подобаються, ми вже каталися, а ти щось не так робиш. Коротше,
А головне сто баксів коштує, типу.
ні, я заплатив сто дев'яносто доларів і плюс податки заплатив, ну, тобто був кліренс більш ніж п'ятдесят відсотків.
Кліренс це у машини, да, оце знизу, правильно?
Ну, майже. Це коли дешевше трошки. <laughs> Знижка. Це називається останній розпродаж, і коли кліренс останній розпродаж, дуже обережно, до речі, друзі, тому що частіше всього вони називають final clearance, тобто вони розпродають, а потім, коли щось проблеми, тобі повернути не можуть. Ну, ти повернути не можеш. Тому, але із-за того, що я працюю, я там трошки цей. Пішов до директора, і з дозволу директора мені дозволили їх повернути. Я сказав, що я більше велосипеди купляти не буду. Але для дітей якісь дешеві велосипеди, дешеві, сто п'ятдесят баксів. Е, таке. Ну, коротше, я вирішив е, купити малому велосипед, ну, малому, старшому, старшому своєму. Йому дванадцять років.
Всі малі, але він старший малий.
Да, він старший малий. У мене є середній малий, є малий-малий. Малий-малий.
Малий-малий.
Е, да.
І старший малий.
І старший малий. Коротше, я поїхав в Sport Chek. Sport Chek, якщо ви не знаєте, це мережа е, з Canadian Tire, це одні ті самі власники. У них є різні бізнеси, е, тому в Canadian Tire дуже, ну, також є нормальний вибір велосипедів, але саме спеціалізуються на велосипедах Sport Chek. Чому Sport Chek? Тому що у них, ну, я не знаю, чи в кожному,
Спорт там просто спорт приставка.
е, спорт,
Правильно? І за цього вони спеціалізуються.
ну, мабуть,
Бо в Canadian Tire там резина, блін, а тут спорт. Я поняв, що.
десь так. Але в чому прикол? Той е, Кана... Canadian Tire, ти мене це, це його. Той Sport Chek, який тут біля нас на Рідженті знаходиться, у них є сервіс велосипедів. Тому я, коли брав у них велосипед, то вони мені сказали, що із-за того, що я у них купляю велосипед, то рік обслуговування безкоштовний і неважливо скільки раз. Головне, приїжджай. Тобто можна хоч кожен тиждень приїжджати, вони щось будуть підкручувати, щось.
Щось, це головне, щось.
Да, щось. Ось.
Вони будуть заводити в підсобку його тобі, потім через п'ятнадцять хвилин вивозити, кажуть, да.
А, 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 а потім вивозити, казати все good.
Ми здули блюр, чи як він там називається, здули тобі цим.
І надули. І надули.
Да, і все.
Ну, коротше, я взяв велосипед, велосипед коштував десь п'ятсот баксів, плюс податки, але мене жаба давила купляти його за повну вартість. Тому там є прикол з SportChek, якщо ви підписуєтеся на картку від Canadian Tire, називається Triangle, і це знову не реклама, любі друзі, я просто в деталях розказую, як завжди, то можна розбити платіж цього велосипеда на дванадцять місяців. Тобто я за велосипед плачу там щось по чи сорок, чи по п'ятдесят, чи по шістдесят доларів кожен місяць, і цей платіж розбився в мене,
До речі, скільки він тобі обійшовся, цей велик?
ну, п'ятсот чимось доларів.
От дивись, я, я, я не пам'ятаю його в тебе, який він в тебе, який там клас у тебе обладнання стоїть на ньому. Ну, він, я пам'ятаю, що він великий, колеса великі. Але зараз, я, до речі, робив пост в нашій спільноті в Фейсбуці, в Костко, я вчора був. І там реально прикольні велики стоять. Ну, вони класом повище, звісно, ніж таке все середнє. Тобто там, от, як ти кажеш, там чотириста дев'яносто дев'ять він коштує. Ну, типу п'ятсот, там дев'яносто дев'ять, дев'яносто.
Да, да.
Але прикольні велики. Реально один шосейник стоїть, такі резина, як у мене оцей зліва. Вам, да, вам зліва, цей що чорний. Тонкі колеса, в принципі, алюмінієва рама дуже легесенький, я його піднімав, пробував, стартове обладнання, ну, до речі, таке, як в мене. Ну, не, ну, в мене таке саме стоїть. Альту ззаді перекидка і спереді у мене турней. Це саме базове шимановське обладнання, якщо хто не знає, це там.
Мені здається, така ж сама. Мені здається, там також Shimano.
О, і, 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 ну, і він такий, да, і він не непоганий.
Вони одного класу, да.
Ти знаєш, я подивився, тобто дискові тормоза там, ну, от схоже дуже на мій чорний.
І такий самий, але з широкою резиною, трошки рама там погрубіша, така так само ціна, я так розумію, вони однакову ціну. І, ну, прикольні реально велики. Хто хоче собі купити велик, типу щось не зовсім там лахміття, як він купив двічі.
Але ж я таки купив.
Лошара. Ем, да. І, коротше, можете купити в Костку.
Слухай, я б лошара був, якщо б не зміг повернути, тому давай без цього. Я зміг його повернути і цей, але геморроя було багато.
Я не виріжу.
Та йди ти в сраку. Минулого разу він мене ображав, казав, що я козел, тепер лошара. Будемо збирати окремим словничком, як Паша до мене відноситься, щоб ви розуміли.
Потім він мені виставить <laughs> прайс.
Так. Дивися обережно, то я вже плюнув тобі на спину, як то кажуть. У мене інша проблема. Я трошки великий, ну не вширь, а в висоту. До речі, у мене нога чотирнадцятого розміру американського, так, щоб ви розуміли. Тут ви мою ласту зможете з Пашиною цей, трошки цей, да.
Я в шоці. Ти вже хвастався в інших відео.
Е, у мене, коротше, рама ікс ель мені потрібна, велика. Тому що мені ці велосипеди, вони, ну, незручні, тому що я максимум цей підіймаю.
Це, до речі, важливо дуже. Підбор рами — це одна із, ну, основних тем, коли ти підбираєш велик. Там є, можна...
Ну, тому що, щоб було комфортно кататися, повинна бути моя рама, тому що рама ж це колеса, по-перше, мені двадцять дев'яті потрібні рама, і, ну, і щоб, ну, руль, щоб було зручно, там же ж воно все разом.
Конечно. І колеса... То... Да. Ну, винос дав, на, нормально, що ти сидів. І що?
Да. І, коротше, нема велосипедів. Я на маркетплейсі шукав, жодного велосипеда моєї рами немає. А в, в спортчеку приходив, у них тільки одна модель, коротше, тисячу доларів.
А є магазин, тут я не пам'ятаю, як називається, вело, чисто вело-магазин.
Ага. Півтори тисячі. Я там, там називається Bikes and Beyond.
Півтори тисячі? Ну, нормальна рама зато.
Називається е, той магазин. Е, да, да.
Да-да-да, Bikes and Beyond, є, прикольні.
А тут в спортчеку там Giant, велосипеди Giant. Я розумію, що вони зробили цю торгову марку. Чи, мені здається, що то їх торгова марка, це під джі ті. А в цьому, до речі, в Bikes and Beyond у них треки є. Вони треки продають.
Да, вони, вони дилер, да, треків.
Е, да, тому... Але півтори тисячі баксів у тих і в спортчеку тисячі доларів. А мене навіть в кредит, мене навіть в кредит жаба давить на себе.
Ну, він реально так коштує. Жаба давить. Ні, ну велик хороший, у нас і в Україні він так само коштує. Тобто хороший велик коштує. Коштував двадцять тисяч плюс.
Тому, а чому так, любі друзі?
Ну, починаючи.
Тому що канадці не паряться відносно якості. Вони бачать великий велосипед, великий, сіли і поїхали. Їм пофігу, що потрібна велика рама, і тому, як я розумію, їх просто не завозять, тому що вони не популярні, їх ніхто не купляє.
Може бути, до речі. Це окрема історія з приводу, да, там, розвитку вело цього взагалі, тусовки і все остальне.
І тусовки тут. Да.
Але вона є, до речі, є, люди катаються. Я, ну, того року ми каталися, були там Прямо в, в центрі проводили якісь там, знаєш, збори, там роздавали ці, у мене навіть значочок якийсь є, да, там якийсь байк, воно ну, якось називається.
Брошурки? А, значок.
Тобто люди е, нічні потусовки, ну ти ж сам бачив, ти ж катався, ти знімав навіть, да?
Да. Да.
Люди ночі там фонарики вішають на себе і катаються. Головне обслуговуйте велик, не лінуйтеся, цепку як мінімум, хоч якщо ви не вмієте її знімати, хоча б просто її протріть тряпкою, прочистіть щоткою, це як мінімум допоможе.
Нормально, сонечко.
І так само зв'язки. Просто візьміть якусь щітку, просто прочистіть їх нормально від піска, від масла, протріть, і це вже буде половина успіху для вашого велика, для вашої цепка, тому що коли не обслуговують, воно і знашиться швидше, воно, коротше, воно не, не, некомфортно їздити і фігня то все. Тому любіть свої велики, обслуговуйте, долучайтесь до нашої спільноти Facebook. Будемо кататися, будемо робити. Планів багато, так що не перемикайтеся, будьте з нами.
Ставте лайки, вподобайки. До наступних зустрічей.
Па-па.
Па-па.